Привіт! Ми компанія FADO, виробник інженерної сантехніки, яка дозволяє людям робити їх оселі більш функціональними та комфортними. Кожен, хто хоча б раз займався будівництвом або ремонтом, знає, який це стрес та постійні нервування. Навіть найменші деталі потребують твоєї уваги. Будь-який елемент інженерних систем потребує професійного контролю, і твоя нервова система так само. Адже вчасна перевірка та профілактика – основа надійної роботи на довгі роки. А тому ми у FADO спільно з українським стартапом Anima ініціювали безпрецедентний проєкт з підтримки емоційного стану українців. Ми розуміємо, як це важливо, особливо сьогодні, коли допомоги потребують не тільки Збройні Сили України. Компанія FADO дає змогу безкоштовно пройти перевірку психоемоційного здоров'я завдяки нейронаукового тесту Anima.
Увага є ключовим компонентом психіки. Anima аналізує налаштування нашої уваги та допомагає знайти найліпші стратегії для покращення нашого психічного здоров'я. Anima оцінює роботу мозкових систем, залучених у стрес, тривогу, депресію та вигорання. Таким чином, ми не тільки краще розуміємо свій стан, але й стаємо більш адаптивнішими. Надаючи нам інсайти про наш стан, Anima повертає нам контроль над своїм життям та нашими діями.
Особливо зараз, під час війни, ми часто схильні недооцінювати або переоцінювати свої психічні стани. Це може призвести до втрати якості життя, втрати працездатності або навіть до розладів. Ми у Anima створили інструмент слідкування за своїми психічними станами, поєднуючи нейротехнології стеження за поведінкою ока, а також психометричні тести, які використовують терапевти та психіатри у всьому світі. Anima працює як своєрідний термометр для психіки, який попереджає вас про небезпечні тенденції, допомагає обрати найкращі стратегії поведінки для збереження добробуту. Ми вдячні компанії FADO за співпрацю. Підтримка українськими підприємцями технологічних інновацій для збереження добробуту є справді запорукою розвитку країни.
Протестуйте себе та дізнайтеся більше про свій психоемоційний стан.